Привіт, малята! Цілий тиждень ми з вами говорили про професії. Сьогодні ми з вами закріпимо знання про різні професії людей. Запрошую вас відправитись в цікаву подорож на автобусі в одну незвичайну країну. Ось ми з вами і прибули на станцію «Країна професій». А хто живе в цій країні, ви дізнаєтесь, відгадавши мої загадки. Хто як квочка з курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, це вихователь. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Вірно, це кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Правильно, це перукар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Так, це швачка. Вчить читати, рахувати і невтомно працювати. Вірно, вчитель. На посту своїм стоїть, стежить за порядком, сміливий, строгий офіцер. Хто він? Правильно, поліцейський. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. Виростають скрізь будинки, хтось складав усі цеглинки, хто тут стіни мурував, нам будинки збудував. Вірно, будівельник. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Дітки, хто він? Так, листоноша. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає. Правильно, музикант. На пожежі, як в бою, не боїться він вогню. Так, це пожежник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець. Продає нам? Так, продавець. Дітки, вам сподобалась наша подорож? Так хто ж живе ж в цій країні?
Вірно, люди різних професій. Сьогодні пропоную вам намалювати автобус, на якому ми подорожували з вами. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Заведу свою машину, бі-бі-бі, налью бензину. Міцно, міцно кермо тримаю, педалі ногою натискаю. Мчить машина за машиною, шелестить машина шинами. Молодці! Для роботи нам знадобиться фарби, аркуш білого паперу, пензлик, стаканчик з водою, серветка. Спочатку беремо жовту фарбу і малюємо прямокутник. Зафарбовуємо його. Зверху малюємо смужку, з'єднуємо з прямокутником і робимо вікна. Один, два, три. Тепер беремо чорну фарбу і малюємо круги. Це колеса автобуса. Червоною фарбою малюємо фару і смужку на автобусі. Коричневою фарбою малюємо дорогу. Ось який гарний автобус у нас з вами вийшов. А я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Дітки, вам сподобалось заняття? Куди ми з вами подорожували?
Так, в країну професій. А що ми малювали? Вірно, автобус. Нам, дітки, час повертатися додому. До побачення, малята! До нових зустрічей!